На яку медичну допомогу від держави можуть розраховувати онкохворі пацієнти? Хто та де надає такі медичні послуги? Дізнайтесь у програмі «Здоров'я у фокусі». Віталій Лівандровський родом з Луганщини. Більше 15 років проживає у Чернівцях. Працює в театрі імені Ольги Кобилянської, начальником інженерно-технічного відділу. Про свою хворобу дізнався випадково.
Прийшов додому, все чудово. А утром не можу пошевелитися, і все так мене схватило хребет. Почав здавати аналізи. І МРТ показало, що у мене колоїдний перелом лівого хребця. МРТ, КТ, трубку глотав. Ну, коротше, тут кров брали. І от ці аналізи показували, що мені треба знаходитись тут.
Ось ці всі дослідження і аналізи, які ви здали, оплачували тут?
Да. Ні. Я ж кажу, я попав, якщо б не знав, що це лікарня, це рай. Ну тут якихось немає ліків, а треба їх от зараз. Тут ми трошки платимо, ну це ж мізер по сравненню. Якщо в місті МРТ це стоїть до 5 тисяч, КТ, ну, тут по 1,5-2 тисячі, а тут безплатно. Тут чудовий персонал.
Даному пацієнту були призначені курси поліхіміотерапії з метою спеціалізованого лікування даного захворювання, які призвели, так буває, до падіння формених елементів крові, а саме лейкоцитів. В даному випадку, якщо таке трапляється, це агранулоцитоз називається, то продовжувати ці курси спеціалізоване лікування неможливо до тих пір, поки не будуть вирішені питання з рівнем лейкоцитів в крові. Для цього існують спеціальні препарати, котрі призначаються пацієнтам, і ми слідкуємо за тим, як себе поводить кров. Як тільки показники крові досягають допустимих норм, то пацієнту далі продовжується спеціалізоване лікування. Ну і всі сподіваються на одужання, звичайно.
А скажіть, будь ласка, от променеву терапію, хіміотерапію, там ж потрібні ліки, препарати. Ви за щось платили чи тут все безкоштовно?
Ні за що. Все безкоштовно, все.
Тобто всі курси променевої терапії
Ні за що не платив.
і ліки також?
І ліки також. От мені зараз будуть робити, як це, господи, будуть мені робити процедуру одну. Ліки Дежурна сестра приходить з ліками, мене підключають. І все безкоштовно. Так що я дуже недовольний, тут, що я лежу, і дуже дуже довольний, що я тут лежу, що я попав сюди. Персонал гарний. Я вам ще раз кажу, я просто удивляюсь, що такий гарний персонал. Починає від лікарів і кінчає технічним персоналом.
Буковинський клінічний онкологічний центр вже четвертий рік є партнером Національної служби здоров'я України. Це дає змогу пацієнтам, які звертаються до онкоцентру, отримати більшість медичних послуг безкоштовно.
Буковинський клінічний центр законтрактований на 13 пакетів медичної допомоги з Національної служби здоров'я. Це як і скринінгові онкопакети, це гастрофіброскопія, колоноскопія, бронхоскопія, цистоскопія, гістероскопія. Але тут слід зауважити, що Національна служба здоров'я оплачує їх тільки після певного віку, тільки після 50 років. До 50 років ця послуга входить в амбулаторний пакет і оплачується десь в 3-4 рази менше, ніж послуга, якби надавалася пацієнту з віком більше 50 років. Національна служба здоров'я оплачує цю послугу один раз на рік. Якщо пацієнт потребує декілька тих чи інших діагностичних обстежень, то ці обстеження лікувальні установи не будуть оплачені. Крім діагностичних послуг, у нас надаються лікувальні послуги. Це, зокрема, і онкохірургія, і все, що пов'язано з онкологією в хірургії. Друге – це хіміотерапія. Третє – це променева терапія. Слід зауважити, що пацієнти, які проходять у нас хіміотерапію, препарати забезпечує Міністерство охорони здоров'я згідно державних програм. І заклад до цих постачань ніякого відношення не має, тому що ці закупівлі проводить держава. Але, на жаль, хочу сказати, що якщо брати цей рік, то на даний час, в квітні місяці, ми отримуємо постачання лікарських засобів для хіміотерапії тільки за 23-й рік. Тобто йде затримка, в державі йде війна, обмежене фінансування і йдуть перебої, як заклад виходить. Якщо є можливість, заклад сам закуповує ці препарати згідно чинного законодавства. Якщо такої можливості нема, ми спілкуємося з іншими онкоцентрами, де є безкоштовні ці препарати, і обмінюємося тими чи іншими препаратами з ними, вони з нами. Звертаємося до міжнародних організацій, донорів, волонтерів, які допомагають нам отримати ті чи інші препарати, щоб пацієнти, які звертаються до нас, могли отримати ці препарати безкоштовно. Ще раз наголошую, хіміопрепарати забезпечує держава згідно державних програм. Тому не завжди в закладі, коли пацієнт звертається, наявний той чи інший препарат.
Для того, щоб пацієнту отримати ті чи інші безкоштовні медичні послуги, потрібно безпосередньо звернутись до онкоцентру.
Буковинський клінічний онкологічний центр є пацієнт-орієнтованою лікувальною установою, і все, що потрібно пацієнту для того, щоб отримати тут консультацію або діагностику, або лікування, просто звернутися до нас за допомогою, ну і, звичайно, мати декларацію з сімейним лікарем. Тоді всі подальші послуги, лікування, діагностики будуть безкоштовні. Всі електронні направлення тепер створюються в нас в установі нашими фахівцями, і пацієнту вже не потрібно назад повертатися додому, до свого сімейника, виписати і назад їхати до нас в установу. Потрібно, щоб пацієнту було встановлений той чи інший діагноз, пройти мультидисциплінарну комісію, де визначається тактика лікування, і надалі потрапити вже в сам підрозділ клінічної онкології, де відбувається, зокрема, і проведення курсів хіміотерапії.
Національна служба здоров'я України покриває більшість медичних послуг онкохворим пацієнтам. Проте вартість цієї оплати часто не відповідає ринковій ціні, каже Ігор Малишевський.
НСЗУ оплачує комп'ютерну томографію закладу в обсязі десь до 600 гривень, тоді як ця послуга в приватному закладі біля 4 тисяч гривень. Цю різницю не погашає ніхто. Це лягає на плечі онкологічного центру. Якщо ми беремо консультацію лікаря, то за Національну службу здоров'я одна консультація онколога оплачується 53 гривні. В приватному центрі це від 500 гривень. Ця різниця також на плечах онкологічного центру. Національна служба здоров'я оплачує всі послуги, але вартість цих послуг не завжди покриває фактично витрати на надання цих послуг. Зокрема, гостра проблема стоїть в хірургії, в анестезіологічному забезпеченні, де коефіцієнт оплати досить низький. Якщо брати операції на шлунку, то вона оплачується десь біля 20 тисяч гривень Національною службою здоров'я. В приватних клініках ця оплата стартує від 40 тисяч гривень. Якщо ми ведемо мову про пересадки шкіри, про пересадку власних тканин з одної частини в іншу частину тіла, то оплата йде десь біля 15 тисяч гривень, а по факту такі оперативні втручання в приватних клініках стартують від 80 тисяч гривень. Тобто держава оплачує, але не в повній мірі. Всі решта витрати лягають на установу і перекриваються з інших пакетів надання медичної допомоги. Тобто завдяки тому, що ми надаємо комплексну допомогу в нашому онкологічному центрі, весь спектр спеціалізованої допомоги, пацієнти, які звертаються до нас, можуть отримати весь спектр безкоштовних медичної допомоги. День перебування паліативного хворого зараз оплачується в розмірі 624 гривні. Тобто ми прекрасно всі розуміємо, що є різні стани пацієнтів, є занедбаність. Як правило, це пацієнти на третій-четвертій стадії. Ми намагаємося в співпраці з благодійниками, міжнародними організаціями це відділення забезпечити всім необхідним для того, щоб пацієнт, який перебуває в нас, отримав всю допомогу безкоштовно. Це як знеболення, також догляд, це і харчування, і засоби гігієни, тобто памперси, пеленки. Так само пацієнт, який знаходиться у нас на мобільній паліативній допомозі, також ці препарати отримують безкоштовно.
Виплати НСЗУ, правильний менеджмент закладу, допомога благодійників та міжнародних організацій допомагають хворим онкопацієнтам отримувати більшість послуг безкоштовно. Разом з тим, відношення пацієнтів до медичного персоналу має бути відповідним, каже Ігор Малишевський.
У нас почастішали такі випадки, що пацієнти зі своєї вини звертаються вже на третій, на четвертій стадії своїм родичам і вимагають негайного надання медичної допомоги. Хоча Буковинський клінічний онкологічний центр – це лікувальна установа планового лікування. Так? З гострими станами у нас в області лікарні швидкої медичної допомоги, обласна лікарня, де надається допомога з гострими станами. Але у зв'язку з тим, що пацієнти знаходяться вже на пізніх стадіях з онкологічних захворювань, у них важкий стан, погані показнички крові, роботи всього організму, родичі дуже агресивно себе зазвичай поводять з медичним персоналом, не розуміючи, що медичний персонал, лікувальна установа не винна в тому, що пацієнт не звертав увагу на своє здоров'я, не проходив профогляди, не звертався на первинну ланку.
Лікарі Буковинського онкоцентру надають медичну допомогу згідно світових та європейських стандартів. В залежності від діагнозу, стадії, прогресу захворювання індивідуально підбирають ту чи іншу схему лікування. Більшість ліків пацієнти отримують безкоштовно, проте є і такі, яких немає у переліку державних закупівель.
Держава, ще раз кажу, має державні програми, ДП «Ліки» від Міністерства охорони здоров'я здійснює закупівлі цих ліків, і ці ліки направляються в регіональні онкоцентри або звичайні лікарні, які законтрактовані з Національною службою здоров'я на проведення хіміотерапії. Тобто, якщо пацієнт потребує лікування, він звертається в лікувальну установу, і лікувальна установа вже надає йому лікувальну послугу. Так, можемо відверто говорити, що не всі препарати, не всі лінії сучасні таргетної імунотерапії забезпечуються державою. Держава не забезпечує весь перелік таргетної терапії чи імунотерапії. Тобто це лягає на плечі самих пацієнтів.
Окрім необхідних препаратів хіміотерапії та імунотерапії, онкохворим пацієнтам не вистачає діагностичних послуг, які б оплачувались державними програмами.
По-перше, якщо брати питання онкологічної допомоги, то, по-перше, треба збільшити оплату за діагностику, тобто за онкоскринінговий пакет, які би покривали повністю надання діагностичної послуги, а також давали змогу оновити обладнання і надавати це обладнання на сучасному обладнанні, яке б дає змогу виявляти ті чи інші онкологічні захворювання на ранніх стадіях. Якщо ми беремо за препарати хіміотерапії, то потрібно, щоб держава вчасно виконувала покладені на себе функції і вчасно поставляла в лікувальні установи ті препарати, які закуповуються за бюджетом держави. Так? І коли говорять по телевізору, що здійснили всі закупівлі, можливо, закупівлі здійснені, але фізично цих препаратів в закладах немає. І це така ситуація не тільки в нас, а по всій Україні. Тому, але ми ж прекрасно розуміємо, що в країні йде війна, обмежене фінансування, і не завжди всі державні програми функціонують. Також страждається програма онкології, коли не досить вчасно відбувається забезпечення того чи іншого лікарського засобу, якщо ми беремо хіміотерапію.
Попри недоліки, співпраця Буковинського онкоцентру з НСЗУ дає можливість пацієнтам отримувати більшість медичних послуг безкоштовно.
Це єдиний шлях отримання безкоштовної медичної допомоги для пацієнта. Тобто, коли пацієнт звертається в установу, яка законтрактована з Національною службою здоров'я, він вже гарантовано отримує певний перелік послуг безкоштовно, саме тих, на які законтрактована та чи інша лікувальна установа.
Програма медичних гарантій НСЗУ покриває майже усі види медичної допомоги для пацієнтів з онкологією. Рання діагностика онкозахворювань має бути серед пріоритетних послуг програм медичних гарантій. Це дозволить виявляти рак на ранніх стадіях та збільшить шанси пацієнтів на лікування.